В Івано-Франківську комунальники облаштовують безбар'єрні тротуари. Пішохідні переходи будуть безпечними для пересування людей з інвалідністю. На перехресті вулиць Галицька-Дністровська незабаром тротуари будуть максимально зручними для заїзду людей на візках. Задля комфортного пересування комунальники укладають безшовну бруківку, а от слабозрячим слугуватиме тактильна плитка.
Обласної лікарні до центру цей маршрут дуже важливо біля великих зупинок, тобто, бачите, біля Прикарпаття, біля цього. Тут також ви знаєте, що неподалік і поліклініка наша є, де багато військових проходять, тому дуже важливо, щоб цей мікрорайон теж був доступний для людей з інвалідністю. Мова не тільки про людей з інвалідністю, і мам з колясками, і доступність для людей старшого віку, тому робляться всюди пониження можливості тротуарів.
22-річний ветеран війни Богдан Івасишин, активіст громадської організації «Полюби долю». На війні юнак втратив ліву руку та ліве око, функціональність правого ока теж занижена. Для можливості вільного пересування містом Богдан Івасишин каже, людям з інвалідністю необхідний цілий комплекс змін у дорожній інфраструктурі.
Люди, які втратили зір, тобто лишився тільки слух, щоб зробили світлофори всі в загальному, для тих, щоб люди чули звуковий сигнал, коли вони можуть йти, коли вони не можуть йти. І, тобто ці тактильні дорожки теж допомагають, бо вони ходять з цим, я не знаю, як це правильно називається, з паличкою, куштуром, щоб, тобто, розуміти, куди їм можна йти, куди їм не можна йти, щоб орієнтувалися, щоб люди, які втратили нижню кінцівку, щоб могли нормально зайти в заклад чи заїхати в заклад.
Перебіг робіт комунальники узгоджують з ветеранами, які повернулися з інвалідністю з війни. Раніше радник міського голови Юрій Гапончук створив мапу доступності Івано-Франківська. Тоді вирішили обрати для робіт безбар'єрності найпопулярніший маршрут для поранених захисників – Пасічна середмістя.
Тут не було можливості зробити пониження, тому було прийнято рішення нами влаштувати піднятий пішохідний перехід повноцінний. Ми розробили проект, погодили в поліції і зараз хлопці успішно реалізовують з використанням безшовної плитки, з тактильною плиткою. І також ми повторно використовуємо тут бруківку, яка була мощена. Її спочатку демонтували і зараз ми на під'їздах її назад монтуємо.
Основний безбар'єрний маршрут комунальники впорядкують упродовж цього року. Відтак тротуари, переходи, заїзди на зупинки громадського транспорту на відтинках мікрорайон Пасічна середмістя ЦМКЛ будуть цілком доступними для маломобільних груп людей.
Наразі це є дуже хороший старт, і ми, як депутати Івано-Франківської міської ради, будемо підтримувати дану програму доступності міста, аби життя кожного мешканця було безпечним та комфортним.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.